Луки Святого Євангеліє читання. Будьмо уважні. Одного разу, коли наближався Ісус до Єрихона, один сліпий сидів край дороги і просив милостиню. І, почувши, що мимо нього проходить народ, запитав, що це таке? І сказали йому, що Ісус Назорей проходить. І закричав, кажучи: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене! І ті, що йшли попереду, забороняли йому, щоби він замовк. Він же ще голосніше кричав: Сину Давидів, помилуй мене! І, зупинившися, Ісус звелів привести його до себе. Коли ж той наблизився до нього, спитав його, кажучи: Чого хочеш, щоби я тобі зробив? Він же сказав: Господи, щоб я знову бачив. І сказав йому Ісус: Прозри, віра твоя спасла тебе. І той відразу ж прозрів і пішов за ним, славлячи Бога. І весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже наш. Мої хороші, ви бачите, люди забороняли, казали: мовчи, не кричи. Христос прийшов і, і питає: дитино, що тобі, чим я можу тобі допомогти? Каже: батько, хочу знову бачити. І він сказав: віра твоя спасла тебе. Бо він, не бачучи, кричав із натовпу. Так що знайте, якщо Господь сказав, що якщо будемо мати віру на гірчичне зернятко, яке маленьке, яке посадиш, воно потім проростає дуже, дуже сильно плідно, то скажемо горі перейди і перейде. Я зрозумів одне, що чим довше ми знаходимося тут на землі, люди, людство, ми більше і більше втрачаємо віру. І я хочу, щоб Господь Бог Духом Своїм Святим підкріпив вас, укріпив, і все буде добре. Мир всім вам. Продовжуємо богослужіння.